Сьогодні ми вам розкажемо про секатор Felco дев'ять, який є копією секатора Felco вісім, але виготовленим для шульги. Усі оригінальні секатори Felco постачаються в блістерах. Всередині блістера знаходиться інструкція, в якій є вказано, яким чином розібрати та зібрати секатор, перелік змінних деталей до секатора, а також як його гострити та змащувати. В комплекті до секатора є ключ, яким можна здійснити розборку-зборку секатора. І в самому блістері знаходиться секатор. Він абсолютно повністю копіює секатор Felco вісім і є його дзеркальним відображенням. Для покращення ергономіки компанія Felco не виготовляє секатори універсальні. Секатор Felco дев'ять належить до професійної ергономічної лінійки. І якщо секатор спроєктований для використання в лівій руці, то ним зручно користуватись шульзі. Для праворуких є секатор номер вісім. Стосовно ергономіки цього секатора варто зазначити те, що головка секатора опущена трошки вниз відносно центральної осі секатора. І коли ви берете його в руку, він є продовженням вашої руки. Руків'я секатора виготовлено з кованого алюмінію, і на ці руків'я компанія дає пожиттєву гарантію. Покрите руків'я прорезиненою фарбою, яка є з одного боку і термоізолятором, з другого боку дуже комфортно тримається у руці. Лезо і контрлезо секатора виготовлене з високовуглецевої сталі. Термообробку проходить ці леза на заводі Felco і робиться це за фірмовою секретною технологією компанії. Додаткові елементи секатора, як болти, пластини, покриті нержавіючим покриттям. Пружина секатора виготовлена з нержавіючої сталі. Варто зазначити, що кожен професійний секатор Felco має в обов'язковому порядку амортизатори, які полегшують удар під час обрізання гілки. Лезо секатора Felco дев'ять має виріз в основі, який дозволяє обкусувати кабелі і дроти. Часом це є необхідне в промисловому саді. Контрлезо має спеціальну проточку для того, щоб бруд і сік з контрлеза стікав вниз. Секатор Felco дев'ять розроблений для використання обрізчиками з великою рукою. Діаметр зрізу цього секатора до двадцяти п'яти міліметрів. Таку гілку, як цю, він обрізає з легкістю. Ознакою професійного інструменту компанії Felco є те, що будь-який елемент цього секатора може бути замінений. Як це зробити, як розібрати і зібрати секатор, ми вам покажемо трошечки пізніше.
Секатор Felco дев'ять ви можете придбати в офіційного дистриб'ютора Felco в Україні компанії Garden Tools Україна, в садових центрах Клуб Рослин та в нашому інтернет-магазині. Дякуємо за увагу!